Підсобне приміщення номер 1. Зала 30 квадратів. Вбудовані меблі на місцях вікон. Меблі можна зняти, будуть металопластикові вікна. Обладнано МВСною системою охорони, пожежної, протипожежної, датчики. Тут відеонагляд. Камеру зняли, тому що пересували меблі, але вона є підключена. Тут ще одна кімната. Металевий сейф. Можливо, комусь потрібно, він знаходиться в ніші. Тут у нас ламінат. Підлога в залі частково плитка, частково лінолеум. Стіни під покраску. Двері металеві з двома замками. Кондиціонер, зима, літо. Опалення централізоване відключили по заявці, тому що немає ніякого сенсу за нього платити. Цього кондиціонера достатньо з головою. Таке приміщення. Wi-Fi роутер, свічі, куча всякого. Так, це туалет включив воду, тому що передали занадто багато, потрібно накрутити. Був ремонт у 2014 році, все було замінено, все було зроблено капітально. Для покращення вентиляції є вбудована витяжка, це вже робив я, для того, щоб була ідеальна вологість приміщення.
Цього потребувала діяльність. Листи. Це в планах було трошки зробити утеплення, але воно все є. Тут вихід у двір, закритий двір. Ну, я ним не користувався, це просто було підсобне приміщення. Максимально, що тут потрібно зробити, це просто перефарбувати стіни на свій смак. І все. Це головне управління поліції. І відреставрований Деволанівський спуск.